Я вітаю всіх на каналі ПСИХОКУЛЬТИЗМ, і сьогоднішнє відео буде про переваги життя з РДУГ. І так, їх є дуже багато. Я говорила багато про якісь негативні аспекти, загальні аспекти цього розладу, але не дуже багато говорила про переваги. Тому, я думаю, нарешті прийшов час про них розповісти. І так, я знаю, що я була досить довгий час відсутня на цьому каналі. Я дуже пробачаю за свою відсутність, на те були дуже важливі причини, але нарешті я повертаюсь і нарешті я можу займатися своєю улюбленою справою знову. Тому давайте приступати говорити про круті речі, які мають люди з розладом дефіциту уваги та гіперактивності. Перше, що хочеться зазначити, це те, що в цих людей дуже розвинена інтуїція. Вони наче відчувають людей шкірою, вони відчувають настрій. І це важко пояснити, тому що це такий досить несвідомий процес, але, умовно кажучи, коли вони заходять в якусь компанію, де є багато народу, вони можуть одразу побачити who is who. Це, знаєте, такий якийсь психологічний встроєний лайфхак, який дуже допомагає по життю. Ось, ну, можливо, тому я <laughs> від частини я також пішла в психологію, тому що я дуже добре відчуваю людей. Тобто це також про високий рівень емпатії в цілому, не дивлячись на те, що ми можемо забувати про існування навіть досить близьких людей, тому що вони наче випадають з нашої реальності, коли ми погружені в якомусь процесі, в справах і так далі. Але емпатія у людей з цим розладом дуже висока. Наступна річ – це, звичайно, гіперфокус. Він може бути як і в плюсі, так і в мінусі, <laughs> тому що зазвичай важко фокусуватися на речах, які не приносять задоволення. Але в той же самий час можна концентруватися годинами напроліт над тими речами, які приносять задоволення. Тому гіперфокус – це такий класний скіл, тому що більшість людей насправді може концентруватися на чомусь глибоко десь близько 4 годин. Людина з РДУГ може концентруватися дуже глибоко протягом багатьох годин, насправді. І, звичайно, це забирає дуже багато енергії, дуже багато взагалі сил і ресурсів нашого головного мозку, але тим не менш це та штука, яка допомагає за короткий час розвинути якесь хобі, за короткий час вивчити мову, за короткий час зробити купу речей, які б, звичайно, людина робила б значно довше. Звичайно, при цьому ми можемо дуже багато речей просто прогавлювати, забувати і так далі, коли в нас того гіперфокусу немає. Але коли він у нас є, то це така просто неймовірна суперсила, як наче ти під якимись речовинами, але ти без речовин просто щось робиш настільки захоплено, що весь світ наче перестає існувати. Наступна позитивна риса – це, звичайно, здатність працювати в дуже напружених і стресових умовах. Чому?
Тому що через нашу прокрастинацію, через наше відкладання речей до останнього, до от коли вже дедлайн зараз продзвенить, у нас виробляється дуже багато кортизолу і, звичайно, тривожності, яка допомагає нам якраз таки сісти і сфокусуватися, як би це дивно не звучало. І тому для нас звична історія про те, що ми працюємо в умовах стресу, що ми працюємо під оцією напругою від дедлайну, чи від того, що все, потрібно щось зробити от зараз, вже більше відкладати не можна. І тому для нас це така звична історія. І тому, коли стаються якісь стресові ситуації, де звичайні люди можуть сипатись, панікувати і так далі, люди з РДУГ отак збираються в купку і починають працювати до кінця, поки вони не зроблять те завдання. Тому це насправді дуже класний скіл для якихось таких посад, де, в принципі, робота має в собі досить багато щоденного стресу, або де потрібно працювати в умовах стресу. В нас це вже, знаєте, вшито, тому що це так, як проходить наше життя. Інша річ – це величезна кількість знань з абсолютно різних сфер. Так як ми часто захоплюємося то одним, то іншим, то третім, то десятим, ми на короткий час повністю поринаємо в те, що нам подобається, в нашу таку гіперфіксацію. Так? Нас, наприклад, зацікавила, не знаю, історія стародавнього Єгипту. Ми в неї занирнули десь на місяць, потім вона нам різко перестала подобатись, і ми занирнули, я не знаю, в те, щоб навчитись грати на фортепіано, наприклад. І так <laughs> виходить циклами все наше життя. Через нас проходить дуже багато захоплень. І через те ми, в принципі, можемо підтримати будь-яку тему, майже будь-яку тему, тому що в нас є дуже багато інтересів, які постійно змінюються, які постійно розвиваються до певного моменту. І це такі часто поверхові знання, не дивлячись на те, що ми туди глибинно якби ниряємо, це можуть бути поверхові знання, тому що в кожного оця швидкість занурення і виниряння з теми, яка подобається, різна. І хтось там в темі стародавнього Єгипту покупався місяць, а хтось покупався тиждень. Але насправді це такі, знаєте, як енциклопедичні знання з абсолютно різних сфер. І для того, щоб підтримати комунікацію, це взагалі дуже класна штука. Та й по життю насправді це така досить непогана ерудиція, яка буде допомагати розвивати взагалі світогляд в цілому. Тому це насправді величезний плюс. Звичайно, я не можу не сказати про креативність, тому що Творчі здібності людей з РДУГ, напевно, не мають ні кінця, ні краю, тому що мозок початково працює зовсім по-іншому. І через те, що в нас низька толерантність до нудьги, наш мозок постійно намагається себе якось, знаєте, збуджувати, намагається себе якось постійно стимулювати. І через те в нас дуже багато різних фантазій, дуже багато оцього daydreaming, про яке я розповім в наступному відео, де можуть розгортатися цілі серіали, цілі фільми, книжки і так далі. Тобто в нас уява розвинена дуже добре. А враховуючи те, що часто замість того, щоб щось робити, ми отримуємо мотивацію і заряд дофаміну від того, що ми просто продумуємо і продумуємо дуже детально багато речей, де в нас все виходить і все так круто, і ми так класно все робимо, і ми можемо ще про це розповідати, а до діла не доходить. І це постійна історія. Тому в нас уява значно <laughs> більш розвинена, ніж багатьох людей. Вона може бути така досить специфічна і дуже креативна, тому що також у рдужників є така штука, коли нам кажуть щось робити, нас це повністю збиває весь дофамін, і ми будемо робити зовсім по-іншому. І часто, коли ми бачимо якусь систему, з одного боку ця система і дисципліна нам потрібна, але з іншого боку, оця система і ці рамки нас просто настільки лякають, що ми шукаємо будь-який шлях, але поза цією системою. Тому це завжди оце креативний свій нетиповий підхід до будь-якої ситуації, до свого життя в цілому, до поглядів і так далі. Тобто загалом ці люди дуже творчі і креативні. І через те, що в нас досить інновативне мислення, є досить багато людей з РДУГ відомих, котрі були якимись винахідниками, креаторами і так далі. І зараз я б хотіла б якраз таки зупинитися на цій темі, хто ж такі відомі люди з РДУГ, чи вони є взагалі, і як їх звати, і хто вони такі, чи вони існують. І насправді їх існує дуже багато. В мене ось переді мною величезний список, але я навряд чи зможу його весь зараз прочитати. Але все ж таки спробую, щоб ви зрозуміли, що люди з РДУГ можуть бути і відомими, і успішними, і, звичайно, талановитими. Тому, якщо навчитись правильно використовувати переваги свого розладу, я б навіть не називала це розладом, ну, в діагнозі це, звичайно, так, але я б називала це нейровідмінністю, так, з перевагами специфіки свого мозку, того, як він працює, то в цьому житті можна зробити дуже багато. І так, хто в нас є? У нас є Річард Бренсон, у нас є Уолт Дісней, на секундочку, У нас є відомий плавець Майкл Фелпс, найбільш відомий плавець в цьому світі, Джеймі Олівер, Альберт Ейнштейн, Білл Гейтс, Джастін Тімберлейк, не знаю, чому я його сюди написала, але в нього є РДУГ також. <laughs> Курт Кобейн, будь ласка, Емма Уотсон, наша улюблена Герміона, в неї є ADHD, і вона лікувалась, по-моєму, з самого дитинства з приводу цього питання. Також Адам Левін, чи Адам Левін, не пам'ятаю точно, як правильно. Кажуть, що був у Моцарта, але це не точно, але принаймні ті, хто займаються дослідженням різних психіатричних, психологічних захворювань у відомих людей, для цього є спеціальний департамент, я не пам'ятаю, як він <laughs> називається, то вони кажуть, що Моцарта все ж таки був РДУГ. Також Вілл Сміт, Джон Леннон, Озі Осборн. Озі Осборн із його чашкою кави величезною. Це просто моє уособлення проблем з кофеїном. Ось. І, до речі, Сімон Байлз, це відома олімпійська гімнастка американська, якщо ви її знаєте. Тому і це лише маленький список людей відомих, в яких є цей розлад. Насправді їх значно більше. Я просто не хочу витрачати все відео, аби всіх називати, тому що ви можете це погуглити самі. А скільки є відомих людей в Україні, які просто не знають про цей діагноз? І почитавши деякі коментарі, хочу сказати, ні, він реальний, він існує. І це не якась придумана історія сучасного дня. Тому, якщо я навіть не буду дуже довго на це відповідати, але якщо цікаво, ви можете самі зануритись в цю тему і пересвідчитись в тому, що так, така штука є. Є РДУГ, він існує, це не придумане якесь захворювання. Ось, тому я думаю, що це відео буде дуже корисним для тих, хто або діагностувався своїм РДУГом десь недавно, або живе з ним все своє життя і не розуміє, а що в ньому хорошого, або для людей, які сприймають це виключно як розлад, виключно з боку проблеми, тому що насправді так, чи можуть бути проблеми? Так, звичайно, і ми з ними стикаємось кожного дня, тому що в нас все працює трошки по-іншому, і вписатися в цей нейротиповий світ може бути важкувато. Але при цьому важливо не зосереджуватись на своїх слабкостях, а зосереджуватись на своїх сильних сторонах, які в нас, очевидно, є і які я сьогодні проговорила. Щодо слабких сторін, З ними потрібно працювати, але не займатися самобічуванням по цьому приводу. А щодо слабких сторін, потрібно, звичайно, з ними працювати, і я буду розповідати в наступних відео про те, як це робити. Але не займатися, знаєте, цим самобічуванням з цього приводу, тому що все, ми залишимось такими назавжди, нічого не зміниться, не існує якихось лік, які вилікуються до кінця життя, такого немає. Але ми можемо навчитися з цим круто жити, ми можемо навчитися з цим працювати і прекрасно, прекрасно проживати свій день кожного дня, враховуючи наші якісь особливості головного мозку і так далі. Тому я дуже дякую всім тим, хто додивився до кінця. Я за вами дуже скучила, я скучила за цим процесом, за виставлянням світла і так далі. І я дуже рада сказати, що I am back, <laughs> і відео будуть тепер виходити регулярно. Тому дякую тим, хто не покинув мене, хто залишились, хто підписався недавно на канал. Я дуже вам вдячна за всю підтримку, за коментарі, за всіх тих, хто мені писали, а коли вже, коли вже, коли вже, і питали, чи все в порядку. Зараз вже все абсолютно в порядку, і дякую за ваші переживання, і за турботу, і за повідомлення. А ми з вами побачимось в наступних відео. Па-па!